В останні числа грудня працівники карного розшуку записали в свій актив розкриття двох крадіжок. В обох випадках до скоєння злочину причетні сусіди. Крадене майно хотіли здати на металобрухт, але не встигли. У Слов'янський міськвідділ міліції з заявою звернувся сорокатрирічний місцевий житель. Чоловік повідомив, що з двору його домоволодіння невідомий викрав елементи системи опалення. В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітниками карного розшуку був встановлений підозрюваний у скоєнні злочину. Ним виявився сорокавосьмирічний безробітний сусід заявника. Чоловік скористався відсутністю господаря і виніс з двору металеві вироби. Аналогічний злочин був скоєний у дворі будинку шістдесятирічного жителя мікрорайону Черевківка. Розшуковці встановили, що до даного кримінального правопорушення причетний п'ятдесятивосьмирічний городянин, який вже раніше мав проблеми з законом. Чоловік запозичив у свого сусіда будівельні металеві матеріали з метою реалізації. Фігуранти по двох справах полюбляють заглядати у чарку. Це й підштовхнуло їх на злочин. Зловмисники вже дають свідчення. За даними фактами, відкриті кримінальне впровадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Таємне викрадення чужого майна». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років. Також перевіряється причетність даних осіб до скоєння інших аналогічних злочинів. Досудове розслідування триває. Вже на початку нового дві тисячі п'ятнадцятого року слов'янським правоохоронцям вдалося затримати злодіїв на гарячому. Рано вранці другого січня в одному з будинків садового товариства спрацювала тривожна сигналізація. На місце події негайно виїхав наряд міліції Д С О та слідчо-оперативна група, які застали зловмисників на місці злочину. У ході досудового розслідування було встановлено, що молоді люди заздалегідь спланували свої дії. двадцятивосьмирічний місцевий житель запропонував своєму товаришу відвідати один з будиночків у садовому товаристві «Іва», яке знаходиться в мікрорайоні Артема міста Слов'янська. Подільники були впевнені у тому, що будиночок пустує, і вирішили винести з нього металеві вироби, що погано лежать. При цьому хлопці не врахували того, що господарі виявилися передбачливими і встановили в будинку сигналізацію. Правоохоронці затримали крадіїв, які вже спакували особисте майно господаря домоволодіння. Зловмисники своєї причетності до скоєння злочину не заперечують, а причину крадіжки пояснюють гострою потребою у грошах. За даним фактом відкрите кримінальне впровадження за частиною третьої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка поєднана з проникненням у житло», за що передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років. Досудове розслідування триває.